Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжу огляд актуальних подій, но, думаю, багато хто чув, що крім того, що сьогодні день вишиванки, ну, всіх, до речі, зі святом. Сьогодні також річниця депортації кримських татар із Криму. І вишенька на торті в лапках, так, ось читаю новину. Угу, зараз буде весело, в лапках. Держдума у день депортації кримських татар ухвалила закон про примусове переміщення в лапках мешканців окупованих територій України. Поправки дозволяють затримувати на тридцять діб мешканців регіонів, де введено військовий стан, у разі порушення ними заборон, встановлених указами Путіна, а також примусово та контрольовано в лапках депортувати їх туди, де воєнного стану немає. Ну, тобто, читайте на Росію. Зашибісь. Добре, ну і сюди ж також мене питали, також цікавить, чи буде евакуація з Херсонської області. Ну от, думаю, є сенс об'єднати ці два питання. Ну що ж, давайте подивимося. Ох, не ховаються вже, так? Фашисти. Так, вдох, видох. Ну, поїхали. Так, дякую за всі відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, ну, хоча, як тут правильно запитати? Добре, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно з е, всіх тимчасово окупованих територій України після прийняття цього закону почнеться масова депортація на Росію? Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Перт перевернутий. Евас перевернутий. Та ні, не про це зараз. Тут на три руни, в принципі, можна не докладати. Е, дивіться, Урус перевернутий, Перт перевернутий, Евас перевернутий. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладка «Спільнота», воно ж сообщество, там актуальні новини. Е, дивіться, ну всі три руни негативні. Тобто, всі три руни кажуть ні. Та ще є які руни, зараз поясню. Е, чи почнеться масова депортація? Ні. Але щось таки почнеться. Ну, дивіться, що у нас тут. Ну ось, Урус, знаєте, це як, зокрема, безсилля. Ну, вони розуміють, вони то це прийняли більше для того, щоб налякати. Сил вивести прям населення, все у них не буде. Я питав про масову депортацію? Ні. Ні, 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 не про це мова. Ось дивіться, Перт. Це, знаєте, як, ну, закриття можливостей, ну от реально. В то, ну, в тому числі, що, знаєте, як мішечок з рунами закритий, ну, тобто, Не про те мова, зовсім ні. Е, дивіться далі. І ось падає Евас, перевернутий. Руна якраз, яка символізує рух. От. Ну, відповідно, в даному контексті вона, ну, окрім того, що перевернута, вона негативне значення має. В тому плані, що, знаєте, ну, у мене принаймні так, що в прямому значенні ця руна, знаєте, про приїзд якийсь, ну, в плюс, грубо кажучи, а в перевернутому значенні це, відповідно, від'їзд. Ну, тобто, щось таке мінімальне може бути, але руни всі негативні, тобто, ну, по мінімуму якась депортація таки буде. Зараза. Безбашені. Ну, нічого, недовго їм там залишилось сидіти, на деяких, принаймні, територіях так точно. От. Ну, давайте подивимось. Ну, давайте стосовно Херсона просили Херсонську область подивитись. Ну, давайте подивимось сюди ж. І що ще можна тут подивитись? Можна подивитись, в принципі, а як скоро це почнеться? Чи влітку почнуть, чи, можливо, ще до кінця весни? Ну, да, да, добре, давайте глянемо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи справді росіяни почнуть е, депортацію українців із тимчасово окупованих територій е, до кінця літа цього року? Хай скажуть руни правду. Так, Інгус. Вуньо перевернута. Наутіс. Ну, добре, ще одненько. Куди? Феху. Ну, що, чи почнуть? Ну, принаймні спробують. Чи що в них буде вдаватись? Ну, дивіться. Інгус, Вуньо перевернута, Наутіс, Феху. Дивіться, що у нас тут. Ну, ось, благоприємне завершення ситуації, благоприємне вирішення питань. Це саме як, ну, для людей, для українців, не, не про росіян мова. Тобто, ну, спробують, ну, спробують, чи в них вийде. Ну, дивіться, погані новини стосовно цього будуть. Це якраз, знаєте, про сумні новини. Да, це, на жаль, для українців також. Е, дивіться далі. Ось Наутіс падає. Ну, це випробування, в даному випадку не про долю. Ні. Це саме, знаєте, про, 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 Боже, випробування і примушування, окрім того. Ну, відповідно, чого, чого сум, да тому що будуть примушувати. Всіх? Да не всіх. Ну, і ось феху, бачите? Ну, відкуп, відкуп. Тобто ось, або їдь, ми тебе заставимо, або відкупляйся. Знов таки, хто там буде цим займатись, ну, погріє лапки на тому. Чи спробують? Ну, це я до кінця літа цього року дивився. Да, спробують. Чи в них вийде? А, добре, а давайте спитаємо, чи вийде, чи ні. Ну, щось то вийде, звичайно, який масштаб цього буде.
Так, дякую за відповіді. Добре, давайте трохи хитро спитаю. Придумаю, як правильно задати питання. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи е, вдасться росіянам виконати свої плани по е, депортації українців, е, те, що вони от по цьому закону придумали? Хай скажуть вони правду. Вуньо, Дагас, Пуста руна, і гаразд, а уточніть. Іса. А, це вже цікавше. Ну, дивіться, що в нас тут. Ну, зокрема, руни показують, ну, відповідно, нашу сторону, сторону України і українців, в даному випадку не росіян. Чи вдасться в них? Ну, щось по мінімуму таке вдасться, бачите? Але нюанси. От відже Вуньо, Дагас, пуста руна, вона ж Вірт, е, Іса. Ось, ну, радісні новини по питанню будуть. Це саме для українців. Ну, тобто росіяни обламаються по своїм планам. Ось іде перехід із ночі в день. Ну, читайте звільнення територій. А? І ось, пуста руна падає, вищі сили. Ну, вони за Україну, так, тут нічого нового. Ну і певна інформація прикривається, і мені натякають, що обережно, не засвіти зайво. І дивіться, падає Іса на кінець, це, як знаєте, блокування планів. Ось, тупик, заморозка, все. Тобто, щось спробують зробити, чи вийде? Да не дуже. Ну, таким чином. А чому? А тому що ось трансформація ситуації там має бути. Перехід із ночі в день, якщо дослівно також сказати. Ну, гаразд. Це я подивився загалом. Ну, давайте тепер Херсонську область просили подивитись конкретно і конкретно евакуацію. Ну, це ж в Запорізькій області вже почалося, в принципі, десь з початку травня, якщо не помиляюсь, чи навіть з кінця квітня. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, давайте так само вже до кінця літа подивлюсь, щоб уже не, не, не смикати, що називається. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде евакуація населення з тимчасово окупованої Херсонської області, так само, як це відбувалось та й відбувається в тимчасово окупованій Запорізькій області? Хай скажуть вони правду. Так, Наутіс, Альгіс, Знов таки пуста руна. Ну добре, і ще до чого? Ага, ага, це цікаво. Добре, дивіться. Наутіс, Альгіс, пуста руна, Соло. Е, ну, щось таке вони спробують зробити. Знов таки цей закон вже ж на всі тимчасово окуповані території розповсюджується, так? Але дивіться, що випало. Ось, ну, примушуватимуть, так, десь якісь примушування буде. Але цей про долю, дивіться далі. Ось, захист падає, захист вищих сил в даному випадку, бо ось руна вищих сил поряд. А чому падає захист і вищі сили? А тому що ось, сонце, перемога. Угу. Ну, отак от. Тобто спроб, спробувати спробують, щось схоже почнуть, на жаль таки. Але недовго їм там залишилось сидіти. Недовго музика грала, недовго фраєр танцював, як то кажуть. Якось так. Ну, гаразд. Сподіваюсь, трохи заспокоїв. Ну, якщо ще виникнуть питання по цьому питанню, даруйте за тавтологію, то пишіть в коментарях, також додатково розгляну. Тема важлива, актуальна, я розумію, що людям на окупованих територіях не переливки. Ну нічого, нічого, прорвемося, знаєте, е, як це? Е, потрібно, зараз, зараз процитую, потрібно пережити тьму, щоб почати е, цінувати світло. Знаєте, як кажуть. Ну і, зокрема, це про те, що ну, найтемніша ніч перед світанком. Тому, якби, ну, звірствують наостанок, так, розуміють, що, ну, кінець. Війна вже програна Росії, все. Ну, але вони ще не вгамуються, ну і через <clears throat> безумство одного діда б'ються до кінця. Ну, тому що дід розуміє, що цар, який програв війну, на Росії зазвичай позбавляється голови. Якось так. В прямому розумінні слова. Ну, відповідно, він б'ється вже не за, за перемогу, а за те, що, знаєте, зберегти своє життя фізично. Ну, тому що іначе йому капздик. Якось так. Ну, нічого, ось. Сонечко нам світить, буде свято на нашій вулиці. Дасть Бог уже скоро. На цій оптимістичній ноті, напевно, треба відео завершувати, щоб мене далі кудись не понесло і не довелося обрізати. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!